Здогадаєтеся з одного разу, куди збираються евакуювати мешканців Курської області Російської Федерації? Розкриємо карти далі. Вже тиждень триває операція Зе Ес У на території Курської області. Головнокомандувач Олександр Сирський заявив, що під контролем українських військ перебуває близько тисячі квадратних кілометрів території Росії. Місцева влада проводить евакуаційні заходи серед населення. З'явилася інформація, що пункти тимчасового розміщення для жителів прикордонних районів Курської області будуть облаштовані на окупованій Росією частині Запорізької області. Про це повідомив виконувач обов'язків губернатора Курської області Алексій Смірнов. Він провів телефонну розмову з губернатором російської окупаційної адміністрації Запорізької області Баліцьким, а той запропонував використати санаторії та пансіонати на узбережжі Азовського моря, розташовані між Бердянськом і Кирилівкою. За словами Смірнова, перші рейси до окупованої Запорізької області планують організувати найближчим часом. Місцеві жителі практично перебувають у шоковому стані. Перспектива приїхати в Україну наробила неабиякого галасу. Топ-коментар: краще вивозити людей за Урал. Але, за думкою Смірнова, окупована Запорізька область – це регіон, який живе в умовах воєнного стану, має великий досвід у військових діях. Він вважає, що цей досвід повинен допомогти. Мабуть, допомогти якнайшвидше мобілізуватися до м'ясних штурмових підрозділів окупантів. Сьогодні стало відомо, що в Курській області почалася евакуація зі ще одного району – Великосолдатського. У понеділок Смірнов повідомив на нараді з Путіним, що з Курської області вже евакуювали понад сто двадцять тисяч жителів.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.